Доброго дня. Починаємо наш черговий вебінар щодо норм податкового законодавства, змін. А саме сьогодні ми будемо говорити про подання декларації про майновий стан і доходи громадянами. Нагадаю, що з 1 січня розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2022 році, і відповідно тих доходів, які не оподатковувались при виплаті, які потрібно задекларувати, тобто подати декларацію про майновий стан і доходи до податкового органу за місцем своєї реєстрації. Хто зобов'язаний подавати цю декларацію? Це ті громадяни, які отримували доходи не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, які не зареєстровані як суб'єкти господарювання. Тобто це можуть бути надання майна в оренду, рухомого, нерухомого, успадкування майна від членів сім'ї не першого та другого ступеня споріднення, в разі якщо при нотаріальному оформленні податок не сплачувався, надання будь-яких послуг фізичним особам-громадянам, в тому числі репетиторських послуг та інших. В разі, якщо громадяни отримували доходи від податкових агентів, які не підлягали оподаткуванню при виплаті, але які не звільнені від оподаткування. Сюди відносяться це матеріальна допомога, яка надавалася декількома податковими агентами, тобто якщо громадяни отримували матеріальну допомогу від роботодавця інших юридичних чи фізичних осіб, суб'єктів господарювання в тих межах, яка не оподатковувалася від одного, а сукупно сума матеріальної допомоги оподатковується. В цьому році у нас матеріальна допомога 3760, яка не оподатковується в 2023 році. Якщо отримували подарунки в сумі, яка перевищує 25% мінімальної заробітної плати станом на 1 січня звітного року, на 1 січня 2022 року мінімальна зарплата у нас була 6500 гривень. Так само потрібно подавати декларацію, декларувати ці доходи. Якщо отримали іноземні доходи або доходи за межами митної території України, так само громадяни декларують і інші передбачені кодексом доходи, які необхідно декларувати. Обов'язок фізичної особи щодо сплати податку на доходи фізичних осіб та подання декларації про майновий стан і доходи вважається виконаний, якщо такі громадяни отримували доходи виключно від податкових агентів, які оподатковувались при виплаті, або ті доходи, які не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу, це стаття 165 Податкового кодексу, Від операцій з продажу майна, дарування, спадщини, які не оподатковуються при продажу, або оподатковуються за нотаріальною ставкою, або якщо при цих операціях при нотаріально оформленні таких договорів купівлі-продажу, дарування, спадкування було сплачено податок на доходи фізичних осіб та військовий збір до моменту нотаріального посвідчення таких договорів. Тоді громадянам не потрібно подавати таку декларацію і декларувати відповідно свої доходи. Хочу звернути увагу громадян, що у нас з 1 січня введено в дію нову форму декларації про майновий стан і доходи. Зміни стосуються того, що до декларації додали ще два додатки. Це додаток F4, це розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та військового збору від доходів щодо спродажу рухомого або нерухомого майна, і додаток МПЗ – це мінімальне податкове зобов'язання за попередній рік, яке розраховується фізичними особами, підприємцями, крім тих, що обрали спрощену систему, власниками, орендарями, користувачами сільськогосподарських земельних ділянок. Це у нас новий податок, який сплачується за результатами 2022 року, про нього я буду говорити ще пізніше. Тобто ці два додатки. Хочу зразу наголосити, для того, щоб спростити собі подання такої декларації, його заповнення, будь ласка, скористайтеся електронним кабінетом платника. Там є всі нові форми декларації, при тому, що є приклади їх заповнення і є можливість перевірки самої декларації. Тобто, якщо ви заповните той чи інший розділ декларації, всі додатки вибираєте в меню перевірку декларації, і вам зразу декларація напише ті помилки, якщо вони, можливо, у вас будуть, які не дадуть можливості подати декларацію неправильно і, відповідно, якісь мати проблеми. Тому, будь ласка, електронний кабінет, він є на сайті ДПС України, так само на сайті Головного управління ДПС у Рівненській області. Для того, щоб скористатися електронним кабінетом, вам необхідно отримати ключі. Ці ключі можна отримати в великому переліку центрів сертифікації, тобто тих суб'єктів, які мають право надавати ці ключі. Найпростіше ці ключі можна отримати за допомогою банка, який вас обслуговує. Це може бути Приват, Укргаз, Ощадбанк. Можна підійти до нас в податкову, але у нас тільки в місті Рівному є центр сертифікації, який видає ці ключі, і отримати ці ключі, скориставшись цими ключами, ви можете подати декларацію, перевірити її Подивитися свою історію сплати податків, чи у вас немає недоїмки, тобто звірити все, що стосується ваших взаємовідносин з податковою службою. Хочу звернути тих громадян, які працюють за кордоном. Ті громадяни так само повинні подати декларацію про майновий стан і доходи. Єдине, що в разі, якщо ви працювали за кордоном офіційно, сплачували податки, то вам необхідно взяти в податковій службі тієї країни, де ви працювали, довідку про сплату податків. І, відповідно, якщо ви не встигаєте подати таку декларацію до 1 травня, ті громадяни, які мають задекларувати такі іноземні доходи, пишуть заяву до контролюючого органу, тобто до податкової служби, в якій повідомляють, що для отримання довідки, після отримання довідки декларація буде подана до 31 грудня року наступного за звітним, тобто за 2022 рік до кінця 2023 року. І тоді, враховуючи те, що ставки оподаткування доходів фізичних осіб за кордоном набагато вищі, тому платити податок на доходи фізичних осіб в Україні вам не потрібно. Але ви таким чином легалізуєте свої доходи і питань щодо виникнення, звідки у вас ці доходи, не буде ні в кого виникати. Ні у контролюючих органів, ні у працівників банку, в разі якщо ви будете здійснювати певні операції, коли банк контролює ці операції. Тому, будь ласка, звертайтеся до своїх роботодавців за кордоном, вони знають, як отримувати ці довідки в податкових службах своїх країн. І тоді разом з цією довідкою ви заповнюєте декларацію і, відповідно, надаєте, але довідка має бути перекладена, завірена. І з копії цієї довідки ви подаєте декларацію, так само можна і подати через електронний кабінет зі сканкопії цієї довідки. Далі хочу ще звернути увагу. У нас на сьогоднішній день дуже поширена така послуга, всі знають, як репетиторство. Тобто підготування дітей як до школи, так і учнів, так і студентів. І тому ми звертаємося до тих громадян, які надають такі послуги, до вчителів, що послуги з репетиторства, які надаються фізичним особам, також доходи від цих послуг включаються до декларації про майновий стан і доходи, і відповідно вони оподатковуються за ставкою 18% і 1,5% військового збору. Будь ласка, проявіть свою громадянську позицію, знаючи, яка ситуація на сьогоднішній день в країні яка бореться за свою незалежність, і кожна гривня – це є ваш вклад в нашу спільну перемогу. Тому, будь ласка, закликаємо вас, задекларуйте такі доходи. Якщо є якісь питання щодо порядку заповнення декларації, чи, можливо, яким чином вам цю декларацію, в нас в кожній податковій інспекції, міській, районній, працюють центри обслуговування платників. Ви можете підійти і вам розкажуть, покажуть, яким чином вам задекларувати ці доходи, як заповнити декларацію, як і коли сплатити ці податки. Так що ще раз закликаю, будь ласка, декларуйте свої доходи. Крім того, <laughs> є інші види доходів, які передбачені, я вже говорила, це ті доходи, з яких не були сплачені податки при їх виплаті. Хочу звернути вашу увагу також, що ті громадяни, які понесли ті чи інші витрати, які передбачені нормами статті 166 Податкового кодексу, мають право на податкову знижку. Тобто податкова знижка – це повернення громадянину України частину суму податку на доходи фізичних осіб, які він сплатив за попередній рік в разі понесення витрат на навчання самого громадянина чи членів сім'ї першого ступеня споріднення, навчання в дошкільних, шкільних, позашкільних, вищих навчальних закладах. Сюди входить інтернатура, аспірантура, проценти з іпотечним кредитуванням, сума страхових внесків до недержавних пенсійних та страхових фондів, будівництво або придбання доступного житла, оплату вартості державних послуг, пов'язаних з всиновленням дитини, або витрата на допоміжні репродуктивні технології, переобладнання транспорту на альтернативні види палива. Найпоширеніша наші такі витрати, які зараз всі громадяни, це пожертви до благодійних організацій або неприбуткових організацій. І так само один вид лікування, який дає право на податкову знижку, це лікування гострої респіраторної хвороби COVID-19. Придбання лікарських засобів, виробів медичного призначення, якщо є підтверджуючі документи. Хочу звернути увагу, що станом на 1 січня цього року податкова служба області повернула нашим громадянам, нашим жителям області більше 12 мільйонів гривень у вигляді податкової знижки. Тобто подається декларація на податкову знижку, термін подання її, якщо у вас немає підстав для її обов'язкового подання, яку треба подати до 1 травня, то термін подання до 31 грудня року наступного за звітним. Тобто до 31 грудня ви подаєте декларацію по своїх витратах і, відповідно, протягом 60 днів податкова служба повертає вам кошти відповідно до розрахунку. Так само декларацію можна заповнити в електронному кабінеті, додатки до декларації і відсканувати копії необхідних документів, а це, як правило, договір про надання вам тих чи інших послуг, квитанції про сплату, копію паспорта, копію кода. Якщо це за навчання дітей, то свідоцтво про народження дітей, код дитини. І, відповідно, ви вказуєте рахунок, на який ви хочете повернути. Після камеральної перевірки кошти повертаються вам на рахунок. Тому, будь ласка, скористайтесь такою можливістю, щоб повернути ці кошти. Електронний кабінет так само допоможе вам заповнити цю декларацію, перевірити і відправити до податкової служби, не відвідуючи центри обслуговування платників, зекономивши свій час, ви можете в будь-який час після роботи, в вихідний день заповнити таку декларацію і подати її за допомогою електронного кабінету. Ще хочу вам нагадати, що податкова знижка може бути надана тільки платнику податку на доходи фізичних осіб, найманому працівнику, який отримує доходи у вигляді заробітної плати. Якщо працівник, крім того, зареєстрований підприємцем, це не є обмеження. Головне, щоб в формі 4ДФ, коли буде робитись камеральна перевірка, основною ознакою доходу стояла 101 ознака доходу, тобто заробітна плата. І так само є умовою це сплата роботодавцем податку на доходи фізичних осіб до бюджету. В разі, якщо роботодавець несумлінний, не сплачує цей податок, то відповідно немає з чого повертати. І хочу нагадати, що скористатися податковою знижкою можна лише до кінця року наступного за звітним. Тобто ті, хто не подали декларацію за витратами 2021 року, вже зараз її подати не можуть. Можуть подати тільки ті, які понесли витрати в 2022 році. Також хочу звернути вашу увагу, що у нас триває кампанія одноразового добровільного декларування активів. Так звана податкова амністія. Що це таке? Це у разі придбання тих чи інших товарно-матеріальних цінностей, або якщо у вас є на рахунку чи готівкою кошти більше 400 тисяч, ці кошти декларуються, так само це майно декларується, з нього сплачується податок, там за певні види активів різні ставки податку, але ставки як мінімум на 50% менше, ніж основна ставка, 18% наша ставка ПДФО. І відповідно тоді у контролюючих органів не буде питань, звідки і як ви отримали ці доходи, І це буде легалізація ваших доходів і ваших активів. У нас на сайті Головного управління ДПС в Рівненській області є цілий банер «Одноразове добровільне декларування активів». Будь ласка, якщо ви отримали доходи, які не оподатковувались при виплаті, і за рахунок тих доходів ви придбали квартиру, машину, цінні речі, там, антикваріат, ювелірні вироби, досить таки великий перелік цих активів, зверніться до нашого сайту, або так само ви можете звернутися до центрів обслуговування платників для того, щоб перевірити, чи необхідно вам декларувати. Зараз це є добровільне декларування, тобто держава не буде перевіряти, звідки у вас ці доходи. Вона буде перевіряти тільки наявність у вас підтверджуючих документів щодо, чи це ваша квартира, чи це ваш будинок, який ви задекларували. От. І тому це є легалізація ваших активів. Знову ж таки, можна подати цю декларацію лише до 1 березня цього року, тобто до кінця лютого місяця. Дякую вам за увагу.